Серед нашого народу, скажу я вам, трапляються всякі прізвища. Чудернацькі, химерні, дивовижні, неправдоподібні. Про ніякі мови ніякої. Вони веселою усмішкою не скроплять вуста, глузливим жаром не запалять очей. А тільки залетіло до вух кому незвичайне чи кумедне прізвище, як дивись, розгладилися зморшки на обличчі, прокинулося серце, а розум погострішав умить, так і бродить, щоб спромогтися на дошкульний жарт, на перчистий кпин чи солоний дотеп. Тільки в нашому селі небувало багатий урожай на прізвища, які то хлібом, здається, пахнуть, то дьогтем і смолою від них відгонить за верству, а то квіткою, садовою чи луговою дурманять. А є прізвища, так би мовити, які начебто самі на городі виросли: буряк, гарбуз, гичка, хміль. Є прізвища, які, либонь, із лісу прибігли та й долучились до людського гурту: лисиця, вовк, ведмідь, борсук. Звісно, не без тих у нашому селі водиться, що з пташиної зграї: горобець, орел, півень. Було ще в повоєнні часи прізвище Сало, та це сало кудись виїхало на шахти Донбасу, так і не повернулось назад. Зате можемо похвалитись Кендюхом. Таким Кендюхом може повеличатись не кожне село, як і прізвищами Макуха, Вареник, Галушка, Довбня, Гайдамака, Буцол, Шепета. І справді, що трапляється, те трапляється. Ну як, скажіте, жити людині, яку називають півтора кожуха? Хто і з якої причини так охрестив, пошкодувавши двох кожухів, а вділивши саме півтора? Або як має почуватись не жінка, ні, а чоловік, що носить прізвище пані, будь ласка? Чия буйна і щира фантазія посадила цю квітку ім'я, щоб вона росла і цвіла в народній мові, у людських поколіннях і ніколи не переводилась? Або ж чорти його батька. Коли поміркувати, то виходить, що батько глава сім'ї, чорти його батька, що діти цього батька теж чорти його батька, що внуки. Знову ж таки, хоч круть, хоч верть, чорти його батька. А якщо вродлива дівчина завелась у цьому роду, як їй носити прізвище чорти його батька? Звісно, ті, що води з її лиця не пити, ще якось і пасувало б таке прізвище, а от красуні, на яку всі заглядаються. Хоч що б там казали мені, а прізвище має личити людині. Либонь, ще ні один чорти його батька ніколи не дослужувався до міністра, так само, як і ні один півтора кожуха не ходив у генералах. Може, я кепсько знаюсь на історії нашої держави і хтось хоче заперечити, навести докази спростування? Доказуйте, спростовуйте, а тільки я однаково стоятиму на своєму, що з жодного чорти його батька і в майбутньому не може бути ніякісінького міністра, як у майбутньому не може бути генералів із півтора кожухів. А хто ж може бути? А хто ж може бути, по-моєму? Ну, коли міністром, то тільки той, хто вже носитиме прізвище не чорти його батька, а батько. А генералом, звичайно, не півтора кожуха, а тільки кожух.
Ось так. Хоча був колись у нашому районному універмазі продавець, на взутті стояв, прозивався Розумом, а насправді ж дурний дурнісінький, як вивернуті кирзові халяви, що блищали на прилавку за його спиною. Або, пригадую, інші непорозуміння трапляються з прізвищами. Так служив зі мною в одній роті старшина Волик, загинув при форсуванні Дніпра під Лоєвом. То нічого волячого не мав, а швидше скидався на хитрого рудого лиса, так його поза очі й називали. А балачка вся ця до того, що моє прізвище нічим не вирізняється з-поміж інших, якими таке славне село наше, сусідні села, вся Україна. Я Хома Прищепа. Сказавши, що я Хома Прищепа, я, звісно, ще нічого не сказав, а тільки назвав своє ім'я та прізвище. Личать вони мені чи не личать? Не знаю. А тільки звик я до них так, як, мабуть, не звикають до зношених чобіт, до потертих штанів чи облізлої шапки. Та що там чоботи, шапка і штани, коли я призвичаївся до них дужче, ніж навіть до своєї законної жінки Мартохи, а до неї, повірте, я призвичаївся більше, ніж будь-хто інший. От давали б мені в обмін на Прищепу найкращі в світі прізвища, такі, що звучать чи сурмою, чи барабаном, чи громом, і не взяв би. Називайте Македонським, Наполеоном, маршалом Жуковим, а я не хочу. Називайте Султан Муратом, був у розвідці нашої дивізії такий отчайдух зірвиголова, що ніколи без живого язика не повертався з ворожого тилу. Руками й ногами домагатимусь, щоб не називали. І навіть Венеційським бути не хочу, а всі ж бо й спросоння скажуть, що Венеційський ось уже який рік є начальником районного відділення міліції, його за верству впізнають, дух його через залізну стіну чують. Я Прищепа, така вже халепа. І я вдячний своїм предкам, які колись так надумали наректись, а нарікшись, зоставили прізвище в дарунок своїм нащадкам. Дивно, але так, подеколи відчуваю радість, що я в цьому світі не півтора кожуха і не чорти його батька. А також тішуся з того, що я не гичка і не півень, що я не сало і не макуха. Бо що б там хто казав, а Прищепи нащадки зі своїм прізвищем годні не тільки землю орати й засівати, не тільки валашити баранів і видублювати шкури, а й, дивись, до міністра дослужитись можуть, полетіти в космос або навіть грати в футбол.